Всім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні я на інспекції в дуже гарному готелі, який розташований в курортному місті Белек, е, країна Туреччина. І це в нас Gloria Golf. Е, Це мережа готелів в Туреччині, їх є декілька. Е, і саме гольф зараз я вам буду е, показувати. Е, Готель е, в ціні вище середнього, е, він прирівнюється до готелів ВІП сегменту, і тому з такої точки зору ми його і будемо розглядати. Покажу вам територію, покажу вам номер, покажу вам море, пляж і все, що буде попадатися на мої очі також. А ви, поки я біжу, підпишіться на мій канал, напишіть відгук, можливо, хтось відпочивав в даному готелі, щоб поділитися реальними враженнями. Поставте вподобайку, я буду рада вас бачити в своїх друзях і також підписуйтеся.
Ну що ж, ідемо зі мною в готель, в якому дорого, багато, спокій, релакс і особлива атмосфера. І це відчувається одразу з перших кроків, ще до того, як ви зайшли в готель. Одразу при вході гостей зустрічає велкам-столик такий з живими красивими квітами. І також welcome drink, можна брати шампанське, а також різноманітні солодощі. Одразу хочу сказати, що в готелі немає окремо кав'ярні, а все тут зосереджено в цьому місці. Шоколад ручної роботи, чорний, молочний, а також білий і надзвичайно смачний. Одразу на ресепшені такі красиві декорації, вся зелень жива, красиво доглянута.
Ну, що я вам хочу сказати, з перших кроків вражає. Welcome дрінки, чого вартують, і також в холі дуже все, знаєте, так класично, строго, добротно.
Одразу з ресепшену готелю ви будете вражені дуже красивими декораціями, які створені з живої зелені. Все дуже доглянуто, красиво і дуже привабливо виглядає. Готель працює цілорічно і тому це актуально.
Так, цей бар, наприклад, працює з шістнадцятої години до двадцять третьої години. Також тут така типа зимова локація для е, приємного проводження часу.
Готель Gloria Golf для якісного сімейного відпочинку. У дві тисячі двадцять четвертому році була повна реновація номерів, дитячого клубу, а також аквапарку. Аквапарк в готелі з підігрівом. Ідемо дивитися номера. Між номерами на сходових площадках також відмічаю, що дуже багато зелені і все красиво прикрашено. Заходимо в номер, санвузли на рівні, косметика дорога, бренду Bulgari. Е, також є всі необхідні речі одноразові, ну і, звичайно, косметичні засоби також. Санузли сучасні, красиві, е, також міні-бар заповнений повністю і поповнюється щодня безкоштовно. Е, крім безалкогольних напоїв, також є алкогольні. Також є кавова капсульна машина, електрочайник і чай і кава поповнюються теж щодня безкоштовно. Ну і, звичайно, простенька вода. Якщо ви будете мати вигляд на сад, то це неймовірно красиво. Ось такі красиві балкончики з столиками і стільчиками, і вигляд на сосновий ліс і зелений газон. Відмічаю те, що в Глорії Гольф дуже дбають про діток. І уявіть собі, в кімнатах халати, а також тапочки дитячі. Також, щоб ваша дитина не їла, їй все приготують і доставлять куди потрібно. Також, якщо ви або ваша дитина має алергію, то браслети іншого кольору і повара теж про це будуть повідомлені. Спускаємося з ресепшену на перший поверх і одразу вихід на територію готелю. А праворуч знаходиться головний ресторан, де ви можете снідати, обідати і вечеряти. Ресторан теж з красивими декораціями, річечками і виходом до власної тераси. Хто хоче приймати їжу на свіжому повітрі, будь ласка, на це є можливість. Відмічаю, що територія ідеально рівна і на території росте дуже багато сосен, а також оливок. Оливки такі старовинні і створюють особливу таку атмосферу. Також посеред центральної частини готелю розмістився величезний басейн. Басейн, на жаль, без підігріву, але в ньому є три дитячих зони і одна велика доросла зона. В готелі планують у дві тисячі двадцять п'ятому році зробити ще реновацію олімпійського басейну, який теж буде з підігрівом. А поки можна буде користуватися готелем Gloria Serenity, який є басейн з підігрівом, і вони знаходяться поруч один від одного. Тому, якщо ви будете відпочивати в осінньо-зимово-весняний, ранньо-весняний період, то без басейну ви не залишитеся, зможете користуватися. Ну і знову ж таки мають зробити свій теж з підігрівом. Ідемо попри басейн до пляжу.
Ну, що я хочу сказати, тут дуже естетично, красиво, відчувається якийсь такий вайб спокою, релаксу, самодостатності.
Думаю, що харчування тут відповідно дуже хороше. Територія неймовірно красива, зелена, доглянута. Дуже багато локацій, де можна поїсти, барів. І в загальному, знаєте, якби тут є сімейна концепція, аквапарк, для діток багато чого, але це все одно якогось такого, знаєте, вищого рівня і красиво. Так, ось тут іде річка паралельно до лінії моря. І тут пляж і море. Тут які пташки живуть. Тут такий бар також в гарному оформленні. Так, і тут паралельно річка йде, вона досить велика, широка. По такому дерев'яному мостику проходите і виходите на пляж. Можна ловити рибку. Тераси такі для посиденьок є, виходи. Також на пляжі є свої локації, де можна поїсти. І ось так все виглядає. Красиво, ну, ця річка – це родзинка. Ідемо зі мною, я вам ще покажу пляж. Я не сумніваюся, що він тут дуже достойний, <laughs> але все одно хочу показати. Це Белек. Тут пісочок, буде мілесенький, класний пісочок. Е, ось, і вже заходимо зараз в зону пляжу, розвертаю камеру. Шкода, що сьогодні пасмурна погода. Тут от ось дуже зручно одразу можна взяти beach towels, рушнички одразу безпосередньо біля пляжу. Тут такі зелені газони. Садівники працюють, все стрижуть, доглядають. Так, шезлонги без матрасів. Щось, щось, це щось таке нове. Такого рівня готелі. Але тут така гарна бруківочка і море неймовірно красивого кольору. Пляж піщаний, ідеальний піщаний. Пляж дуже широкий. Шезлонги розташовані вільно один від одного, також на великій відстані. Тут ще є окремо споруджений пірс. На пірсі розташований бар, а також е, зонтики шезлонги. Так, море дуже гарного кольору. Буйки аж там далі трохи. Глибина набирається поступово, але для діток буде глибоко за два-три метри. Сьогодні море бурхливе, але красиве.
І що, двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, готель практично в стопі, дуже багато гостей готелю. Не всім потрібна жара, не всі її, е, хочуть переносити і терпіти. Е, навпаки, хочуть вже, знаєте, такого більш розміреного, е, хорошого клімату. Е, тому цей період дуже хороший і по вартості ви не переплачуєте, і ви кайфуєте дійсно від вашого відпочинку. Не ховаєтеся від сонечка, ви його чекаєте, ви до нього, <laughs> ви до нього липнете і шукаєте його. Е, тому рекомендую даний період часу для розміреного, класного, якісного відпочинку в якісних готелях. Також можна забронювати готель Gloria Golf по акції раннього бронювання, не переплачуючи.
Готель також дуже активний з спортивної точки зору, адже в готелі є академія футболу, фітнесу, також уроки плавання, падл, тобто все необхідне для активного проведення часу тут є. Також в готелі працює якісний велнес-центр, а також критий басейн з підігрівом. І ось ви бачите величезний, класний, красивий аквапарк, в якому басейни теж з підігрівом. Аквапарк знаходиться в окремій зоні від основної, і, звичайно, що тут можна активно, весело, з криками відпочивати і для дорослих, і для діток, не заважаючи іншим гостям готелю.